Пане Андрію, от кілька днів тому і взагалі протягом останніх місяців досить активно форсується тема, з'являються вкиди про нібито поступове формування от ударного угруповання з боку території Білорусі. Вже чимало було спростувань від Головного управління розвідки, і ми, журналісти, про це розповідаємо, але водночас реагуємо на коментарі, на повідомлення від українців, що все-таки паніку в них викликає ось це імовірне угруповання, яке перебуває на території Білорусі. От перше, наскільки ситуація на кордоні з Білорусі є контрольованою, хочу, щоб ви пояснили. І друге, чи відомо вам щось ось про це військове угруповання на цій території?
Ну, власне, по-перше, також хочу зазначити, що по кордону з країною на півночі Білорусі ситуація залишається повністю контрольована. Ми не відмічаємо якихось змін по той бік кордону безпосередньо в наближенні до лінії кордону. Ті підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь, які і раніше знаходилися на посиленні кордону з нашою країною, вони так і залишаються. Не змінюється їхня ні кількість, ні характер їхніх дій. Відбувається зміна на ротаційній основі. Ну, але, власне, звісно, що увага і України загалом, і сил оборони прикута вглиб території Білорусі, адже і Білорусь, і Росія неодноразово зазначали про нарощення так званого їхнього регіонального угрупування військ союзної держави. Частина підрозділів або особового складу Збройних сил Російської Федерації були перекинуті на територію Білорусі, вони знаходяться на полігонах, в інших місцях зосередження, але такого ударного угрупування, яке б могло на даний момент здійснити спробу вторгнення на територію нашої країни, ні ми, ні підрозділи розвідки, ні інші складові сил оборони не фіксують. Однак за цим ми пильно продовжуємо спостерігати для того, щоб розуміти, яка ситуація і наскільки вона може бути критичною для нас. Зважаючи на те, що Білорусь активно підтримує Росію у війні, яку вона розв'язала проти нашої країни, надаючи свою інфраструктуру, свій повітряний простір, свою територію, вони проводять спільні навчання. Але, звісно, що ми також не сидимо, склавши руки. Ми розуміємо всі ті загрози, які можуть йти з тієї території, і кордон як раніше укріплювався, так і продовжує укріплюватися по всій протяжності на тій ділянці, де ми межуємо з Білоруссю.
Пане Андрію, ну і також інформація була кілька днів тому, що країни Балтії, вони, по суті, зараз страхують себе і починають демонтовувати, чи вже навіть демонтували мости, які з'єднували раніше їх з територією Білорусі. Незрозуміло, наскільки це дійсно може бути дієво за умови наступу, але тим не менш такі кроки зробили країни Балтії. А от з точки зору України, з боку України, наскільки зараз ведеться робота щодо інженерних ось цих споруд і наскільки ці інженерні споруди здатні захистити Україну в результаті умовного імовірного наступу з боку Білорусі? Чи це більше все-таки для того, щоб поставити там якісь датчики, якісь камери і контролювати за ситуацією оперативною?
Як я і зазначав, що кордон з Білоруссю, він укріплюється, це і по лінії кордону, і в прикордонні для того, щоб ті сили оборони України і підрозділи Державної прикордонної служби, інші військові формування Збройні сили України мали можливість, наш особовий склад, і мати місця укриття, і вести повномасштабні бойові дії, якщо ворог вторгнеться. По лінії кордону проводяться всі необхідні заходи, в тому числі інженерного укріплення. Пам'ятаєте, як Білорусь навіть намагалася звинуватити Україну, що ми будуємо стіну на ділянці кордону з ними. Загородження – це один із елементів інженерного облаштування кордону, це також і знищення під'їзних шляхів, це також знищення можливих напрямків руху на тих ділянках, до прикладу, де раніше російські війська заходили на територію нашої країни, були також знищені і мости. Тобто все робиться для того, щоб унеможливити рух важкої техніки, великих формувань ворога, щоб вони легко не змогли перетнути кордон з нашою країною. Ну і, власне, сили оборони мали можливість дати гідну відсіч, якщо таке вторгнення все ж таки відбудеться. Зазначу, що як і раніше, Збройні сили України також мінують і окремі ділянки для того, щоб, власне, військова техніка не змогла пройти через наш кордон.
Пане Андрію, наостанок я вас запитаю, нещодавно прикордонники саме з Республіки Білорусь, вони стверджували, що 1 грудня посадили на кордоні безпілотник, який летів нібито з території України в тил Білорусі. От хочу запитати, чи можете ви підтвердити або ж спростувати цю інформацію щодо того, чий це був безпілотник, і загалом саме про аеророзвідку противника. Хочу запитати, чи активізувалися саме на північних кордонах, можливо, білоруські чи російські БПЛА?
Ну, зазначу, що мені про цей випадок нічого не відомо. Зазначу тільки, що Білорусь постійно намагається перекинути відповідальність за ті дії, які вони навпаки вчиняють, перекинути відповідальність саме на Україну, в тому числі по укріпленню кордону, що ми начебто використовуємо безпілотники для того, щоб слідкувати за їхньою територією. Україна не створює провокацій на кордоні з Білоруссю. Ми навпаки обороняємося. І, звісно, ми проводимо повітряну розвідку, але це виключно вздовж лінії державного кордону, для того, щоб бачити, що відбувається саме по лінії держрубежу з Білоруссю. Як і раніше, наша задача виключно забезпечити нашу безпеку, а не створювати якихось нестандартних або провокативних ситуацій на кордоні.
Почули вас, пане Андрію. Тобто глядачам ще раз наголошу щодо ситуації з боку нашого північного сусіда Республіки Білорусь, про те, що змін на кордоні таких немає, ситуація контрольована, тому панікувати точно не варто, адже Збройні сили України і всі військовики роблять все заради того, щоб було спокійно на всіх ділянках кордону нашої країни. Пане Андрію, дякуємо вам, що доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, що Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.